В цьому відео мова йде про іригатори. Це найновіша модель іригатора Oclean A десять. Досить легко та ефективно бере і очищує проміжки зубів. Та на відміну від класичної зубної нитки, не має такого шкідливого впливу. Має простий, стильний та лаконічний пакунок, та й сам комплект складається з самого необхідного. Це дві насадки, стандартна та ортодонтична. Ортодонтична має щіточку, ворсинки на кінчику, тому з нею легше буде доглядати брекети. Сам іригатор прикольна на вигляд та приємна на дотик штука, особливо компактний він без насадки. Його надзвичайно зручно буде брати в дорогу з собою. Серед речей він не займе багато місця. В цій моделі ми маємо дуже хитрий спосіб зберігання насадки у подорожах. Достатньо просто зняти насадку та сховати її у ємність для води, і все. Іригатор готовий до транспортування. Коли потрібно, дістаємо насадку, і іригатор знову готовий до використання. Корпус буває у двох кольорах зі зручною текстурою та матеріалу, що протистоїть утворенню плісняви. Має кнопку та світловий індикатор на корпусі. Ніхто з нас не любить, коли все складно, і тут навпаки все просто. Кнопкою вмикаємо та обираємо режим. Для зміни режима треба утримувати кнопку довше двох секунд. Режима тут три: це стандартний, бережливий та масажний. Поповнити заряд можна стандартним кабелем Type-C, як у смартфонів. Зарядки максимально може вистачати на сорок днів використання.